Можливості Score 3 та придатність тих функцій в реальних умовах. Так доволі легко. Тому на будь-яких параметрах. А ось коли цвях буде вверху і поперек, це вже буде проблемою, як і на Deus 2 я демонстрував. Цвях поздовж це доволі легко. А ось поперек він дивує, мав би не брати. А кольоровий сигнал проскакує, це радує. Функція впливає тільки на якість кованого. От бачите, поздовж, якщо цілі, частково відсіює. Якщо відповідно зменшу до нуля, сигнал буде чистий. А коли плоскі цілі, це не допоможе. Як і в Deus 2, система відсіву певних корків. 0 не відсіюється, 6 відсіюється. Аналогічно і ці цілі. Думаю, було корисно. Стопка монет ідентична, довж без проблем, чорним.